Тижнева боротьба за чемпіонство увінчується п'єдесталом пошани, медалями, грамотами і подарунками. Юні шахісти не приховують свого піднесення і впевнені, що обрали вірний спосіб для розвитку своєї особистості.
Вони розвивають логіку. Мені інтересно. А мій папа теж гуляє в шахмати, і я вирішив в них гуляти.
Він тебе навчив?
Да. А я вже в шахмати гуляв з 5 років.
Шахматы – это очень интересная игра, да и вообще она развивает логику, вообще развивает умственные способности, и вообще это самая замечательная игра в мире. Отец рассказал, что такое шахматы. Мне это понравилось, правда, я тогда серьезно особо не занималась, а вот настоящее увлечение пришло где-то в классе девятом. К сожалению, тогда у меня не было ни репетиторов, ни возможности заниматься, потому что была учеба. А сейчас, слава богу, в политехе есть такой кружок, ну я туда и пошла.
І те, що обласний турнір відбувається на базі Сумського державного університету, не випадково, каже ректор СумДУ Анатолій Васильєв. Бо шахи – це високоінтелектуальна гра, а СумДУ традиційно плацдарм для розвитку високоінтелектуальної особистості. Та й сам пан ректор у юності захоплювався грою в шахи. Не багато, не мало мав перший дорослий розряд. Тому нагороджувати цих юних майстрів – особливе задоволення.
Це природньо, що такі турніри проходять на нашій базі, бо це саме там, де і розвиваються молоді таланти. Я похвалився перед дітьми. В минулому році в першу сотню університетів світу студенти вивели наш університет в інтернет-змаганнях всесвітніх. 82 місце – це шалений успіх. А в цьому році, ну просто для мене, ну така несподіванка, не то що несподіванка, це, мабуть, найбільше досягнення в цьому сенсі. В Бухаресті ми пройшли в полуфінал чемпіонату світу з програмування студенти наші, так? І так що навіть там буде останнє місце, це все рівно шалений успіх.
З чого починається любов до шахів цієї непростої гри, президент Федерації шахів у Сумській області Микола Тимошенко пояснює просто – це фактично спадковість.
Спочатку, я вважаю, це батьки повинні дати основи, щоб, ну, таким словом добрим, заразити людину, тобто дитину, грати в шахи. Це батьки. А потім вже тренери, вони кваліфіковано підходять, щоб дати знання вже як професіонала-шахіста.
Розвиток особистості через шахи – це один із шляхів атаки на інтелект. І професорські амбіції пана ректора СумДУ не дають йому спокою, каже, цього замало. Відповідно, далі буде.
В найближчі терміни в центрі міста з'явиться вивіска «Клуб інтелектуальних ігор СумДУ» з великою рекламою. Там будуть і шахи сумісно з федерацією, там буде і брейн-ринг, і що де коли. Тобто клуб інтелектуальних ігор Сумського держуніверситету, це відповідає нашому призначенню в цьому світі.
А поки що всім переможцям обласного турніру шахів випала честь захищати Сумщину на всеукраїнському турнірі, який пройде в Києві.